Привіт, друзі, Elwinn. Представляємо динамічний електричний мотоцикл Elwinn Diavel. Це новинка дві тисячі двадцять четвертого року. Чому? Ми їх вже привозили раніше, але даний мотоцикл приїхав з центральним двигуном, тобто таких в нас ще не було. Це той самий електричний мотоцикл Elwinn Diavel. Як ви можете помітити, він дуже схожий на легендарний інс-, італійський бажаний для всіх байкерів круїзер Elwinn, Ducati Diavel, чуть не заговорився. Електричний мотоцикл від Diavel отримав спрощену платформу зі сталевою дуплексною рамою. Тут такі видно переходи. Рама така виглядає вел-, мощна, потужна, зварена з труб. І, хоча вона трохи спрощена, тому що електромотоцикл важить менше, ніж мотоцикл з двигуном внутрішнього згоряння. Консольний маятник, він виглядає досить потужний, потужним, е, дозволяє встановлювати широке заднє колесо до двохсот міліметрів. Спереді колесо йде сто двадцять сімдесят на сімнадцять, заднє колесо встановлено двісті п'ятдесят п'ять на сімнадцять. Слід враховувати, що, е, алюмінієва вилка, яка стоїть з, з бокова, вони бувають бокові, бо-, бокові, а бувають з двох сторін, тримають колесо. Вона коштує дорожче, і це також слід враховувати. Є з мотор-колесом, можна з центральним двигуном брати. Звичайно ж, з центральним двигуном вийде дорожче. Даний апарат приїхав з двигуном на п'ять кіловат. Там, я думаю, видно буде вам. сімдесят два вольти, п'ять тисяч ватт. Це можна прирівняти приблизно як до мотоцикла вісім-дев'ять кіловат. Він ривок має суттєво сильніший, як восьми кіловатний мотоцикл, але розхід в нього також більший. Колесо двохсоте, воно ви-, виглядає дуже красиво і потужно, але воно до-, додає плюс до витрати енергії. Передається від двигуна тяга через отакий широкий ремінь. Він не так шумить, як цин-, цепний привід. Також додатково тут встановлено таке крило, щоб бруд не попадав на одяг. Спереду, як ви бачите, стоїть телескопічна вилка перевернутого типу. Він хоч великий мотоцикл, але перевернута вилка додає йому збалансованості, і він легко входить в повороти і тримає дорогу. Тут стоять магістральні шланги, які армовані, ну і це плюс скарбничку надійності, і вони поліпшують ефективність гальм. Передні гальма досить потужні, з двома гальмівними дисками. Як ви бачите, вони йдуть перфоровані, закріплені вони досить так надійно. І пише Brembo. Працюють ці гальмівні диски в парі на чотирьох поршневими опозитними супортами з радіальними кріпленнями. Вони досить великі порівняно з іншими мотоциклами. Відповідно, диск так само, гальмівний диск в них іде збільшеного розміру. За акумулятори можна сюди вставити, за свинцево-кислотні для такого дорогого мотоцикла, ясно, ніхто не ставить акумулятори. Сюди можна ставити літій-іонні акумулятори від двадцяти сімдесят два вольти двадцять ампер до сімдесят два вольти сто двадцять ампер годин. В даному випадку цей мотоцикл приїхав під замовлення, і тут стоїть сто двадцятиамперний акуму-, сто двадцятиамперна акумуляторна батарея. Все залежить, як їхати, буде такий, така і витрата, <laughs> я так скажу. Якщо е, не навалювати сильно, то дальність ходу може скласти до ста п'ятдесяти кілометрів. Якщо навалювати, ну, треба все тестувати. Це все залежить від манери їзди. Також, як ви бачите, мотоцикл обладнаний крашпетами. Це захисне, захищають ваші і коліна, і мотоцикл від падіння. Друзі, а ми далі продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для Зе Се У. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка і допомога, щоб допомогти нашим героям та України. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш канал, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги! А ми продовжуємо відеоогляд. І по посадці. Тут хоч колесо стоїть двохсоте, воно має висоту п'ятдесят п'ять. Тобто мені на диво досить зручно сідати. Я достаю до землі.
Він досить м'який мотоцикл. Це покупець попросив під, налаштувати під нього. Ручки гальмівні регулюються. Тут також встановлені такі спеціальні бочонки для гальмівної рідини, трохи інакше, ніж в інших мотоциклах. Все, в принципі, стандартно. З лівого боку є спорт, драйв, паркінг, реверс. Перемикачі поворотів вправо-вліво, блимання світлом, аварійка. Дзеркала ми не встановлювали, будемо вести на нову пошту, щоб забирали. Відповідно, з правого боку встановлена ручка газу і перемикач світла. Ближнє, дальнє. Посадка досить зручна, сидяча, не лежача. Дисплей, давайте я вам включу дисплей. Ну, він, напевно, буде блимати, ви нічого доброго не побачите. Так. Давайте ми встанемо і подивимось, як він виглядає з включеними фарами. Зараз ми включимо фари. Все йде діодне, як показники поворотів, так і фара. Ну, звісно, на такому дорогому мотоциклі може бути тільки все діодне. Переднє колесо, як я вже сказав, іде сто двадцята, ширина сто двадцята, не сто десята, а сто двадцята. Бо в більшості, майже у всіх мотоциклах, іде колесо сто десятої ширини. Отак мотоцикл має вигляд ззаду, стоп-сигнал і повороти. Повороти не виведені по боках, вони прямо в тілі мотоцикла заховані. Якщо вам сподобався наш відеоогляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступних відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка ком крапка ю а. Дякую і до побачення.